Привіт всім майстрам. Я останніх, скажімо, якось плюс-мінус 2 роки пропагую, щоб ви робили двері без притворних планок. Я маю на увазі, коли робите півторачку. Чому 2 роки десь я почав тим? Тому що я почав виготовляти такі утеплені на 7 сантиметрів двері вхідні, і тому там та притворна планка взагалі не пасувала. Але так як товщина дверей дозволяла врізатися як притворній планці, так і любому завісові, тому я вирішив робити то взагалі без цього. Зараз я підганяю, власне, до коробки полотна. Це буде блок такий між двома кімнатами з накладним штапиком і вітражне, псевдовітраж тут буде стояв. Ну, може, буду мав бажання, зазніму, але не факт. Дивіться, сам перед, от складаємося з чотири блоку, і виникає питання. Саме більша проблема в тому, як нам закріпитися з шпінгалетами, щоб ті двері працювали тільки тоді, як потрібно, і притворному обраткою чи притворною планкою, яка закриває нам механізм замка входу. Дивіться, зараз тому я хочу вам більш детальніше зараз тут розказати, пояснити, хто зрозуміє добре, хто ні, так? Почнемо з того, що в даному випадку двері буде, робоча частина буде от тільки тих, вони будуть відкривалися ліві двері. Так, значить, дивіться. Я вигнав чверті. От, тут у нас стоїть замок. Дивіться, звиклі, так як на одинарних дверях, я вигнав паз 25, я вигнав його по кругу. На робочих дверях, по кругу. Так? Відносно на тих дверях, в які приходять нам цей. Тут нас вибрав отой, отам остаток губи, отой, лишилося 18. Тут 25, в даному випадку товщина полотна 43. От, власне, тому, щоб гарно все сходилося, у нас мінімальне полотно мусить бути тих 43. Тому що менше ми просто тут не влазимо от в бляшку. Зараз я покажу. Пішли так якось підтримати, то, типу, то полотно. Дивіться, бо якщо у нас полотно буде менше як 43, то що у нас виходить? Ми звідти забрали паз тих 18, ту саму губу, що тут лишилося, і нас лишилося на притворну планку. Буквально, бачите, ми маємо, щоб її приховати, бо як нема притворної планки, якщо ми її не приховаємо в тому моменті, то вона у нас буде трошки естетично негарно виглядала, вона буде виступала, двері будуть закриті, і ми ту бляшку, обратку будемо бачили з тої сторони. Бажано її ховати. Щоб її ховати, мусить нам товщина полотна бути мінімум 43. Значить, то що до До того. Значить, то полотно, яке глухе, в даному випадку, як є чотири полотна, то ми женемо звідси 18 і так само женемо от з тої, з нижньої сторони 18 на губу. Зараз я покажу. Між тим тут можна прикрити то полотно. Все. Прикрию. І тут женемо 18, лишаючи губу. В даному випадку, зараз йдемо за порядком, в даному випадку я використав таку завісу накладну. Так як двері зроблені в чверть, бокові завіси стоять в чверть. Вони там мають нас, тут є верху я дав по дві завіси. Можна побачити, отвори є вже просвердлені на них. Тут до дві завіси, потім 70 по центрі і 18 від низу. В даному випадку я використав петельну таку завісу накладну, як йде, як називають, русський фельс, на повний той. Але в даному випадку, якщо клієнт не є скупий і хоче потратитися на приховану завісу, в тому моменті можна ставити, тут є місце на приховану завісу. Можна поставити приховану, ну, розумієте, що та завіса 70 гривень, а що прихована 700 гривень. Ну, на три завіси, ну, трошки, ну, але хто робить такий, менше з тим. Тепер щодо шпінгалету тут. Бо тут зрозуміло, двері йде робочий, то шпінгалет у нас пішов так, як зазвичай. Але от тут в дверях, ті глухі двері, бо ті двері стоять, у нас використано тут шість шпінгалетів. Тут, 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 тут і на там тих глухих. Дивіться, Міш, з того боку перейде. Бачите? Отут во, цікаво. Той шпінгалет, він, якщо ви будете прораховували і ви будете боялися, бо нема де сховати, ви його, шпінгалет, ховаєте аж до фельса. От тут ми лишили, тут ми маємо 12, то є той фельс, який відповідає тому фельсу. А тут, а наш шпінгалет, о, аж туди схований. Бачите? Він йде аж до того фельса. І тому, як спочатку ви багато починаєте рахувати, і ви думаєте, що от тої губи вам мало на шпінгалет. Ясно, він би тут торчав, як ми б його в ту губу тільки всловнули, так як він є на тих дверях. Але якщо ми беремо, заганяємо вглиб, все чітко нам виходить. І так ще раз ми бачимо того з торця, ми маємо тих 25. Тобто при бажанні ми можемо легенько поставити приховану завісу. Ага, тут ще до чого все. Ну тут все. Ще таке смішне. Тут використовую скотч, ну, для того, щоб просто беру скотч, клею в місце, де буде шпінгалет. Сам шпінгалет графітним олівцем <laughs> стержень промазую і закриваю, притискаю, і шпінгалет робить відбиток на тому, тоді засвердлюється. Чітко все сходиться. То як ще такий лайфхак. Так що, от, надіюся, що я коротко, але зрозуміло вам роз'яснив Як зробити так, щоб двері нам і працювали чітко, і нам все входило в дві двері. Тобто перша основа, тобто товщина самого полотна повинна бути, бажано, щоб була 43. Можна і 41 зробити, але тоді, ще раз говорю, ми не будемо мали де сховати шпінгалет і все. Так, щоб 43. Ну і от шпінгалет на глухих дверях, на які будуть відкривалися на цих, значить, розраховуємо від цього фельсу, але не від губи. Ну, напевно, все. Значить, так воно відкривалося. Зараз, може, як завершу, не знаю, чи там, ну, не маю бажання знімати, бо не маю. Але може двері тут ще буде зверху, є підігнаний налічник, зверху буде корона і тражне скло, ну, буде виглядало то гарно, ну, коротше. Ну все. Хотів поділитися, як збираю блочну раму, як засвердлюю замок, шпінгалети, обратку. Все, думаю, комусь допоможе. Старайтеся, бо ті притворні планки, ну, відпадають, так гарно, естетично, чітко бачите зазори. Все. Добре. Всім пока. Я щось свіже, цікаве розкажу.